Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Служба безпеки України та Міноборони виявили спробу розкрадання півтора мільярда гривень на закупівлі артилерійських снарядів для Збройних сил України. Давайте детальніше оглянемо цю кричущу ситуацію, яка відбулася у відомстві. У результаті комплексних заходів у Києві затримано керівника одного з головних управлінь Міноборони, який причетний до цієї оборудки. Слідство розповідає, посадовець у грудні минулого року підписав угоду з компанією «Спецекспортером» на придбання оптової партії артилерійських снарядів для українських захисників. Але тоді бюджетні кошти не були переказані на рахунки спецекспортера. Новостворена агенція оборонних закупівель Міноборони згодом уклала вигідніший контракт на постачання цих самих артснарядів із цим самим виробником. Новий договір, на відміну від попереднього, передбачав придбання боєприпасів без посередників, тобто напряму від виробника, що суттєво скорочувало терміни постачання снарядів і зменшувало їхню вартість. Але фігурант, нехтуючи контрактом Агенції оборонних закупівель, безпідставно продовжив дію попередньої угоди з підприємством спецекспортером. Більше того, після подовження старого договору на рахунок афілійованої іноземної фірми-посередника було перераховано майже півтора мільярда гривень. Ця сума на тридцять відсотків перевищила вартість продукції за прямим договором від виробника. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігуранта виявлено документи, які підтверджують незаконну діяльність. У межах кримінального провадження, розпочатого слід... слідчими Служби безпеки за статтею Кримінального кодексу України про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, планується повідомлення посадовцю про підозру. Наразі його відсторонили від виконання службових обов'язків. Крім того, Міністерство оборони проводить заходи для повернення до бюджету України привласнених майже півтора мільярда гривень. Розслідування триває, зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Ну і, власне, ми будемо чекати на результати цього розслідування і на повернення бюджетних коштів. Це дуже і дуже важливо. І дуже і дуже цинічний вчинок зробив цей уже екс-посадовець під час повномасштабної російсько-української війни. Далі ми з вами переходимо на міжнародну арену, бо ж, знаєте, ці розслідування – це дуже хороший знак, але дуже боляче від того, що у нашій країні у такі скрутні часи все ж залишаються посадовці. Тут хочеться інше слово сказати, але давайте залишимо це, які продовжують користуватися власними особистими намірами і ставлять їх набагато вище, ніж долю своєї країни, країни, яка їх виховала, країни, яка їх виростила, і країни, яка дала їм роботу, дала їм розвиток і інші блага цивілізації, які є в нас, на відміну від наших ворогів.
Тож, бачите, питання залишаємо риторичним. Сподіваємося на правдиве чесне розслідування і що усіх поплічників, якщо такі є, цього зловмисника все ж таки вдасться знайти, а кошти повернути. Бо снаряди, ми з вами знаємо, це те, чого на фронті справді не вистачає. Тепер точно до міжнародної арени переходимо і поговоримо про ті події, які відбуваються, які відбуваються на польсько-українському кордоні. І почнемо ми із оновлення, яке полягає у тому, що на польсько-українському кордоні на сьогоднішній ранок через блокування поляків у черзі застрягли понад чотири тисячі автівок. Усе ще заблоковані чотири напрямки – це Рава-Руська, Краковець, Ягодин та Шегині. Ну, але і про добре також поговоримо, про таке, знаєте, легке світло в кінці тунелю, адже Мінвідновлення спільно з новим керівництвом Міністерства інфраструктури Польщі узгодили план дій для розблокування кордону. Напередодні відбулася зустріч заступників міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергія Деркача та Юрія Васькова і знову призначеним заступником міністра інфраструктури Польщі Павелом Ганцажем. Зустріч стала продовженням домовленостей на рівні віцепрем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Польщі.
Ключовий результат зустрічі – погодження спільних позицій щодо розблокування кордону. Сторони досягли порозуміння щодо компромісних рішень та їхньої реалізації. Наступний етап – перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників.
Питання змін до поточної угоди про лібералізацію вантажних перевезень наразі не йдеться. Міністерство відновлення України вітає діалог уряду Польщі для розблокування кордону і готовність працювати над рішеннями, які сприятимуть вільному руху, експорту та імпорту через кордон.